Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Тримаю 105. Давайте подивимось. Ага, оборона. Ну, трішки почала якийсь чинити супротив, але поки що, звісно, дуже далеко. Ну, поїхали, спробуємо. Ай. Бернадет, Бернадет, Людвиг. Ще й Мілька там присутня. Таймінги буде збивати. Треба, напевно, і свою мільку брати. Так. Ну, цього забираємо, цього забираємо. Ставимо сладга. Регінку, напевно, залишимо. Тільки поставимо її сюди. Спробувати Гуріка взяти. Хоча слад його буде перебивати, не варіант. Треба брати блок. Ще давайте візьмемо Купідона. Де там той Купідончик? Ось сюди. Ну і, напевно, Люсю, можливо, ще один блок. Плюс, можливо, зіб'є таунт камінчиками. Але це все буде залежати від поляни. Слабенька, звісно, команда, але є блок в трьох кольорах, тому подивимось. Давайте спробуємо. Поїхали. Да, бабульки тут взагалі неприємні на цьому турнірі. Так. Трійка червоних, трійка жовтих. Жовтих багато. Але дуже велика ймовірність комбо.
Давайте ось так спочатку прокинемо. Ну, ось вже комбо летить зелене. Так, хто у нас під сповільненням? Під сповільненням Старлас. Добре, давайте ось так. І знову комбо в бабульку летить і дуже велике. Хоча отак, можливо, не дуже. Дуже. Ну, все. Не вийшло, на жаль. Ну, ми не перечекаємо 5 ходів. Ще й той розгін дав, зараз там Людвиг буде ходити, тут все можна виходити. Ну, єдине, що спробувати вивести Сладга, але його зарядки я не бачу більше. Дуже велике <clears throat> комбо полетіло. Дуже-дуже велике комбо. І все зруйнувало. Ну, давайте ось так. Що це дасть? Ну, Люся вийшла. А де зарядки немає. Прокинути жовті в бабульку, там може і червоний закритись, може і фіол доїхати. Але далі що робити? Ну, добре, давайте спробуємо. Можливо, десь, ну, ось той червоний. І ось він, жовтий, приїхав. Але ж все в бабулю, вона зарядиться 100%. Ну, тут ми нікого не проб'ємо. На жаль. Ну і комбо, комбо. Ну, давайте спробуємо ще раз. Так, тільки Старлас вийшов, але Старласа немає як дозарядити. Трійка зелених тут. Там вже і Людвиг майже на зарядці. Ну, варіантів немає. На жаль, бабулька тут. Ну, він ще й сповільнений. Тут ми навіть ніяких очок не візьмемо. Немає тут сенсу далі щось робити. Викупаємось. Так, ці ламбуари.
Той буде відроджуватись. Добре, може Купідона залишити. Кого брати, не зрозуміло. Можливо, Орікарка давайте візьмемо. Чим він допоможе? Ну, може, якісь таймінги позбиває. Давайте спробуємо. Хоча ні, тут же ж цей червоний, тільки дозаряджати його будемо. Угу. Турнір без синіх, синіх купа. І вже нам Аурікарка сповільнили. Ну, ось що тут прокидати? Ну, давайте ось таке комбо. Там зелені і буде червоні хоча б, якщо не заблокують. Так. Всіх посповільняли. Давайте спробуємо ось так вдарити. І Старлас сповільнений. Добре, сюди намагаємось заблочити і тут прокинемо ось так зелені. Ось так дозарядимо зараз. Давайте ще ось так спробуємо Сладга дозарядити. Ні, Сладг не зарядився. Так, ті повиходили. Питання, в кого ману забирати. Старлас поки ще сповільнений. Давайте, ну, в цього, напевно, заберемо. Не дозарядився Старлас. Добре, тоді ось так зелені. Цей вдарить, це зрозуміло. Тепер Сладг заблокований. Сюди намагаємось заблочити. І ось так прокинути.
Так, скільки в нього там те відродження буде працювати? 4 ходи, дуже довго. Так, добре, вмикаємо сладга, спробуємо хоча б добити цю ламбуар. Вівіка зараз відлікує. Давайте червоні прокинемо. Угу. Так, поки чекаємо. Зарядимо ще Старласа. Так, треба, щоб той вийшов. Давайте так обережно. Так, так. Угу. Тепер б'ємо сюди і тут прокинемо червоні. Вівіку не хочеться чіпати. Давайте ось так, можливо, Регін дозарядиться з одного камінчика. Так. Б'ємо сюди. Ще раз прокидаємо. Так, так. Угу. Так, боляче вдарив. Добре, спробуємо пробити. Ось так. <clears throat> Все, залишилась Вівіка. І оці ухиляння. Скільки там? Два ходи. Ну, спробуємо зняти. Так, так, так. Зараз будемо з Вівікою тут танцювати. Можливо, заблочимо її. Ні. Давайте так. Спробуємо зняти відображення. Угу. Так, так. Зарядимо Ворікарка і, сподіваюсь, доб'ємо її вже. Так, добре, ну тут впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Ой, всі стекляшки.
Купідон тут нам не потрібен. Ну, давайте, може, цього візьмемо. Можливо, якесь травління буде перекидати. Єдине, що Аурікарк буде на себе перекидати це сповільнення. Це мені не подобається. Кого ж взяти? Може, дійсно, ну, можна лімончика взяти. Він повинен непогано пробивати. Поїхали. Ну, Вівіка теоретично дає можливість трішки зарядитись, але то не точно. Давайте ось так прокинемо. Так. Нам би жовтих зарядити було б непогано. Давайте пошукаємо тут жовтенький десь. Чудово. Так, Вівіка зарядилась, але добре. Давайте ось так. Спробуємо це все зняти. Тепер прокинемо фіоли. Трішки їх підзарядимо. Давайте сюди зелені, щоб можна було лимончиком пройтись. Непогано. Давайте тепер ось так старласом вдаримо. Так, мінус ця. Тут фіоли. Добре. Сладик дозарядився. Скільки у нас буде? Один хід. Давайте сюди. І ось так червоні обережно. Є. Зараз вмикаємо сладга, заблокуємо скриньку, щоб, якщо навіть зарядиться, щоб не ховалась. Так, ну, можливо, і догорить. Угу, чудово. Так, ну, Лімонвуд відпрацьовує добре проти скляних. Так, Альфріка. Альфріка, Альфріка, Альфріка. Ну, давайте так і спробуємо, поїхали. Давненько Альфріку я не зустрічав.
Жовтих не зарядити. Ну, можна спробувати, але ми, напевно, не встигнемо. Добре, давайте ось так. Ось так. І там комбо летить. І ось так. Ні, ми встигли. Добре, вмикаємо тоді сладга. В принципі, можна спробувати і лімончиком вже пройтись тихесенько. Угу, непогано. Давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Так, б'ємо ось так і ще ось таке комбо. Повернула. Угу. Ухиляння спрацювали чудово. Давайте бити сюди. Перезарядимось. Так, давайте трішки цього підзарядимо. Я ж хотів трішки, а не зарядити його. Ну, добре, вже зарядився, нехай. У нас ще сладг працює. Так, тепер активуємо сладга, б'ємо сюди Старласом. Угу. А сюди вдаримо Регінкою. І почекаємо. Так, давайте спробуємо добити вже бабульку. Ось так. А сюди знов Старлас. І тут його перезарядимо і доб'ємо, якщо там комусь не вистачить. Чудово. Так, ну тут теж вийшло все добре. Ну, ось він, Гурік. Гурік, купа молей і Церіс. Ну, лимончик проти молей може не дуже працювати. Проти фавнів також.
Добре, давайте зробимо ось так. А сюди візьмемо Брамбла. Ну, поїхали. Регін може блокувати Гуріка. Цей темний володар зменшує тривалість відродження. Так. І знов нічого немає. <clears throat> Трійка жовтих і все. Трійка зелених. Добре, давайте фіоли прокинемо. Звісно, Гурік то зарядиться, це вже зрозуміло. Давайте так. Молі вже працюють. <clears throat> Давайте, напевно, так. Тут що у нас? Ось так. Тут прокинемо. Б'ємо сюди і зарядимо регінку. Так, Гуріка заблокуємо. Ось так прокинемо комбо. Церес, звісно, він сладга пробиває, але він хоч не заблокує. Так, ламбуар. Хотілося б зелених зарядити. Добре, давайте ось так. Ну, це зайве. Дозарядився той. Так. Може нам когось і пробити. Ні, нікого не пробив. Добре. Давайте тоді лікуємось. І спробуємо все ж таки, ну Церіса то ми доб'ємо. Та буде лікувати. Давайте ось так. Гуріка спрацював щит мани. Добре, тут прокинемо.
Угу. Тепер блокуємо Гуріка. Так, добре. Скільки в них там буде? Два ходи. Сладга, напевно, поки притримаємо. Давайте так. Тепер сюди. Угу. Так, той вийшов. Давайте зробимо ось так і прокинемо зелені. Гурік тільки на ломбарцю повісить. Там скільки? Два ходи. Довго. Давайте так. І ось так. Який же він жирний. Так, від'їхав Гурік, чудово. Давайте нехай ця ману скине. Так, від'їхав, від'їхала. Три ходи. Ну, в принципі, можна ось так зробити, зняти хоча б розгін по мані в неї. І давайте ось так вдаримо, перезарядимо регінку. А, і все. Якраз темний володар допоміг в цьому плані. Ну що ж, топ-1 навіть зайшли. Оборона Д. Рейтинг 2269 місце. Ну, дуже далеко, ще й викупились. Але турнір дуже складний. Без камінчиків дуже важко Бернадет забирати. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.